Чим би ото дитя не бавилось? Подивіться на ці квіточки. Це ж такий клас. А оці, подивіться. Подивіться. Це ж шикардос. Подивіться на них. Вони з ростом. О. О. А який аромат? Аромат просто бомбічний. Ось такий кайф розквіт. І ось починається наступне. Я от не можу дочекатись. Як дитина радію, тому що цього року тільки посадила. І вже не можу дочекатися. Я вже не пам'ятаю, що я там поназамовляла. Ну, коротше, чекаю. Кіт, що таке? Тут така от красота вечірня. І ці трояндочки, вони такі ніжні. Клас.